Доброго дня. Дякую за запрошення. Це чудова можливість об'єднатися заради досягнення спільної мети. Як ми побачили з вами, що наразі потреба в реабілітації, вона стоїть дуже, дуже висока є потреба. І у нас виникла така ідея, вона народилася <laughs> сама собою, що ми можемо зробити для цього, що ми можемо зробити для наших воїнів. І дякуючи асоціації, дякуючи тому, що ми разом, ми можемо це впровадити.
Так, доброго дня, я всіх вітаю, теж дякую за запрошення. І трошечки я розповім про нас, хто ми є і що ми, щоб було зрозуміло, так? Отже, мене звати Олена Сидорчук, я є заступником голови Міжнародної організації жінок України «Дії», яку очолює Наталія Делієва. Наша організація вже 7 років поспіль підтримує українських воїнів. Від початку повномасштабного вторгнення ми купуємо, збираємо, доставляємо протези, милиці, візки, корсети, які рятують життя. Також ми організовуємо транспорт для поранених, щоб могли отримати допомогу та консультацію. Наші зусилля вийшли за межі України, і багато наших жінок виїхало до Німеччини, і ми заснували Асоціацію жінок України «Дія» у Німеччині. Тут ми організували онлайн-платформу для допомоги нашим українцям, які теж опинилися, скажімо так, на чужині. І ми проводимо дуже багато культурних заходів, робимо якісь івенти, де збираємо велику кількість, також збираємо гроші і гуманітарну допомогу для наших воїнів. Ну, як Аня вже сказала, наш новий проєкт – це лікування українських ветеранів у реабілітаційному центрі міжнародного концерну «Медіана». А керівництво центру готове прийняти наших воїнів на реабілітацію, але нам потрібна допомога з юридичним оформленням, логістикою і доставкою пацієнтів у клініку. Бо ну, функція кожного важлива, але ми не можемо вирішити всі питання, коли ми поодинці. Я хочу ще додати, що коли ми дізналися про цю платформу «Братствокіборгів», це дійсно дуже, яку організували організатори саміту, яку зробили цю платформу, бо це місце, яке дійсно об'єднає волонтерів, лікарів, медиків. Це дуже важливо і значно полегшить взаємодію між усіма цими групами і сприятиме успішній реалізації нашого проєкту.
Тому що цей проєкт – це не лише допомога воїнам в реабілітації, це можливість ще зробити додаткові місця працевлаштування наших медиків, психологів, медсестер, які опинилися у Німеччині, бо вони готові взяти їх на роботу, щоб вони працювали з нашими воїнами. Ще хочу додати, що наша мета – це знайти можливість для організації та фінансової підтримки реабілітації воїнів у Німеччині та їх повернення до повноцінного життя. І наша допомога – це не просто гуманітарна місія, це дійсно акт вдячності тим, хто нас захищає. Це дуже важливо. І ми віримо, що ми дійсно разом зможемо подолати всі труднощі і забезпечити краще майбутнє для наших ветеранів. Дякую за увагу, за підтримку. А хочу Аню представити, Аню Стояк, вона лікар цього центру міжнародного Медіана, і вона більш подробно розповість про точки доступу, дотику та питання реабілітації у німецькій клініці.
Так, дякую ще раз, доброго дня. Що мені треба нажимати? Так. Медіан – це одна з найбільших реабілітаційних компаній в Німеччині, що налічує 128 реабілітаційних центрів, клінік, лікарень в Німеччині і ще від 80 клінік в Великій Британії. Особливі напрямки – це неврологія, кардіологія, психосоматика, ортопедична реабілітація, а також реабілітація, адаптація та соціотерапія при розладах, пов'язаних із залежностями. Я працюю саме в клініці Медіан, Реа-центрум в Бернкастелі, це земля Райнланд-Пфальц. Це один з найбільших центрів в Німеччині, який поєднує 4 клініки. І це також 4 напрямки: ортопедія, неврологія, кардіологія, психосоматика. Загалом ці 4 клініки – це 800 ліжок, із них 200 ліжок – це ортопедичний профіль. Щодо ортопедичного профілю, в наших відділеннях проводиться реабілітація пацієнтів з станами після ендопротезування, реконструкційних операцій на суглобах, після операцій на хребті, тобто спінальна хірургія, наслідків політравми, при гострих та хронічних захворюваннях опорно-рухового апарату і стан після ампутацій саме нижніх кінцівок. Також проводиться протезування і супровід протезів. Це також дуже важливо, тому що це непростий процес, він триває, і важливо, що ми завжди залишаємося на зв'язку з компаніями, які виробляють протези, встановлюють і технічно супроводжують.
Звичайно, програма реабілітації, вона включає психологічну реабілітацію, фізичну реабілітацію, і це дуже великий досвід. І це дуже чудова можливість надати нашим воїнам можливість проходити реабілітацію в цих клініках, але також ідеєю є те, що ми можемо навчати наших українських реабілітологів, тобто створювати таку систему. І, звичайно, потребуємо в лікарню україномовних психотерапевтів, україномовний персонал або дуолінгво, тобто німецька, українська мова. Тому що якщо надавати реабілітацію українським воїнам, вони мають з кимось контактувати українською мовою, вони не знають мови, і це також не має бути бар'єром. Тому дуже багато питань, як це буде фінансуватися, чи за рахунок страхової системи німецької медицини, чи за рахунок фондів, за яких коштів. Але дуже важливо, що є клініка, яка говорить: так, ми готові. Це дуже великий крок також назустріч, тому що це дуже великий процес налагодження цього контакту між Україною, Німеччиною і системою медицини. Тому дякую вам велике, буду рада в подальшому до співпраці.